Ей, відпусти мене, потворо! Куда ти мене преш? Відпусти мене! Так, я тебе зараз відлупцюю, ти мене відпустиш. Що робиться? А, вже почався відос. Друзяки, привіт, з вами Джо, і ви бачите, що відбувається. Якесь волохате створіння, якась потвора кудись мене пре і хоче щось зі мною зробити. Я не розумію, що це таке. Кажуть, це якесь лабубу. Що воно таке? Пишіть у коменти. Я тільки зайшов прокачатися, стати самим крутячим качком у Роблоксі, і ви подивіться, що коїться. Відпусти мене, ти, чебурашка волохата, яка... Ого, у тебе зуби. Він дуже злий який-то. Це якийсь мутант-чебуратор. Так, ладно, давайте подивимося, що воно від мене хоче, куди воно мене пре. Так. Ти хочеш зі мною побігати? <laughs> Давай, давай я краще сам, навіщо ти мені треба? Так, друзяки, воно біжить, і я приклеєний до нього, друзяки. Як, може це... Ні, воно знову зі мною. Так, ну, добре, давайте прокачаємося. Воно дуже стане слабким після тренування. І засне, а я <laughs> від нього втеку. Так, добре. Та я жартую, це новий симулятор у Роблоксі Лабубу. Якщо ви не знаєте, хто такий і що це таке Лабубу, то я не знаю, хто ви такі. Ви, мабуть, дідугани та бабугани старюські. Так, друзі, прокачуємося. Зараз станемо самими крутячими Лабубу у світі. Так, і що ми прокачали? Я не бачу, я бігу-бігу, а в мене скільки? А, я бачу, 36 сил, так, це воно? 37, так, добре, ми навчилися бігати. А що далі? Що ми вміємо в цій грі ще? Так, що це таке? Це... О, це теж... Так, а що, Лабубу вміє тільки бігати? А як, щоб прокачати собі крутячі вуха? <laughs> Чому я зверху? Це дуже странно. Я хочу злізти, мені це не подобається. Так, ну добре, давайте прокачаємося ще. А, я зрозумів, це буде змагання. О, <laughs> я кудись побіг. Так, мені треба прокачувати тільки швидкість, я зрозумів. Я думав, це звичайний симулятор качка, але ні, друзі, це якийсь біговий симулятор швидкості. Що сталося? Я переміг чи ні? Я не розумію, я переміг чи ні? Так, чоловіче, давай, давай зі мною. Побігли. Давай, 3, 2, 1. О, а в мене немає петів. Я хочу собі теж... У, побіг! Який він швидкий! Ти куди стій? Скотиняка, друзі, він убіг. Він убіг, я не можу наздогнати. Так, добре. Давайте ще трішечки прокачаємося, бо мені кажеться, я якась нубяра у цій грі. У мене нічого не виходить. Так, ну, мабуть, я до фініша не добіжу, друзі. Це дуже, дуже далеко, ви подивіться. А я ще бігу, бігу, а фініш...
Я, мабуть, і половини оцього треку ще не пробіжав. Так давай, давай, Чебурашка, быстрее біги, чого ти такий швидше, швидше, <laughs> давай. Слухайте, ну, прикольно зроблено, воно щось там климає оце очами. Ну, не знаю, друзі, я ще буду... А, я бачу фільм, я зараз виграю свій перший кубок і, мабуть, тоді куплю пета. А скільки він коштує, саме дішманський пет у цій грі? Так, є! Є! Ха-ха! Перша перемога! Друзяки, перша перемога в мене є. Зараз будемо купувати собі крутячого пета. Я вважаю, прокачка буде набагато йти швидше. Так, добре. А у мене є подарунки. Так, забираємо 100 перемог. Хо-хо-хо! У мене вже 101 перемога, друзі! 101 кубок у мене вже є. І я вважаю, зараз будуть крутячі кубки. Ой, кубки, крутячі пети в мене є. Так, мабуть. <laughs> Так, ще 5 перемог, друзяки, а ще якась отрута. Так, а що ще я можу забрати? Нічого більше забрати не можу. А я ще бігаю, А як звідси... Ніяк. Ми будемо біжати, мабуть, до кінця відосу. <laughs> Я буду бігати, але у мене інтернет не закінчиться. Коли воно, це гра... Так, ну, плюс 2 кубки. Як зупинити? Як це зупинити? А, все, я зрозумів. Оцю кнопку треба було нажати. Так, де купувати петів? Давайте, мені треба зрозуміти. Так, оцей пет стоїть 1000 кубків. 200, мені не вистачає. Так, 10 кубків є, є 50. Я собі куплю, мабуть, одного за 50 і декілька друзів за 10 кубків. Так, що це за пет? Ого! Ого, що то було? А, то був слоняра. Мені зовсім інше привиділось. Так, а де? Оце лабубу? Ні, друзяки. Це скіни ми врубаємо оці потвори. А де мої пети? Так, ось слоняра. Плюс 6, друзяки, плюс 6 до енергії. Так, ну добре, давайте ще купувати собі петів. Подивимося, які самі дішманські пети, які у них будуть характеристики. Так, купуємо. І це... О, дуже прикольний котяра, мені подобається. Так, і ще одного. А скільки я можу собі врубити максимально петів? Так, знову цей котяра, мабуть, це самий... Та, <laughs> плюс 1, друзі. Так, 3 пети я можу собі врубити, це максимально. Ну, давайте прокачуватися, давайте прокачуватися. Давайте побігаємо трошки. Так, у мене не вистачає. А тут я можу?
Так, сюди врубаємо. О! Дивіться, цей гравець, <laughs> який там. А, це этот, як його? Забув, друзі, як його звати, напишіть у коментах отого прибацаного хлопця з гри кальмарів. Як він там, Танос, Танос, все, я згадав. <laughs> Він сюди вирішив пограти, попрокачуватись теж на лабубі, щоб бігати дуже <laughs> проворно. Так, друзяки, вже я собі прокачав, як ви бачите, 48, 49. Мені вважається, що мої пети до одного місця. Вони мені взагалі не допомагають прокачати швидше мої енергії. Я дуже слабкий. Що це? Що це таке? Run complete. Ні, мені треба ще прокачатися, я буду дуже який-то слабкий. Так, забираємо якого-то каменюка. А, це пет, це пет! І це теж слоняра. Так, врубаємо його, бо він дуже крутячний. І якщо дивитися на всіх котів, то цей пет набагато краще. Так, все, друзі, зараз прокачка буде дуже швидка, бо в мене дуже крутячі пети. Так, ми зараз будемо бігати. Ми будемо бігати. О, подивіться, яка у мене швидкість! Оце круто, оце круто. Так, а що ми можемо ще тут робити? Ми можемо робити апгрейд. А в мене немає цих кристалів. Так, а де їх взяти? Де взяти? А це що таке? Це що таке? Golden Machine! Так, робимо із котів собі крутячих петів. Ні! Друзі, я тільки що всрав котів. Ай, ні, не всрав. Так, а не розумію, а як робити? Так, крафтити. А, треба два кристали. Немає у мене. Будемо бігати. Я зрозумів, будемо і бігати. Так, добре. Друзі, я побіг. Ви підписуйтеся на канал. Це... Що таке? Куди ти мене по... Мене <laughs> починає бісити ця гра. Друзяки, я побіг, а ви <laughs> прокачуйтесь. Підписуйтесь на канал, друзяки. Всім гарного настрою. Пока!